У Миколаєві відкрили новий офіс Південного регіонального представництва Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Його головне завдання – підтримка родин захисників, які зникли безвісти або перебувають у полоні, а також надання юридичних, психологічних і соціальних консультацій.
Наш центр є складовою частиною координаційного штабу, який працює на території всієї України. Нашою зоною відповідальності в більшості питань є Одеська, Кіровоградська, Миколаївська, Херсонська область та Автономна Республіка Крим. Громадяни цих областей, в тому числі інших областей, можуть звертатися до нас, але мешканці цих областей, які я перерахував, вони можуть особисто записатися на прийом, прибути для консультації, спілкування з нашими психологом, юристом, адвокатами, працівниками, які надають консультаційні послуги.
Під час відкриття представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов нагадав, за три роки війни на Миколаївщину повернулися двісті шістдесят військових. Дев'ятьох вдалося звільнити поза обмінами, ще двісті п'ятдесят одного у рамках обмінів. Водночас близько чотириста захисників із регіону досі залишаються в полоні. Він зазначив, що лише за останні три роки Миколаївський центр опрацював понад одинадцять тисяч звернень родин.
Робота нашого центру полягає в тому, що ми, приймаючи від людей інформацію або звернення телефоном, під час особистих прийомів, в онлайн-запитах, можливо, через офіційний WhatsApp, коли людина не вміє користуватися, бо в неї відсутні можливості, все-таки ми живемо під час війни, це надати їй інформацію про ті кроки, які необхідно зробити для того, щоб розшук захисника, який зник безвісти, потрапив в полон, був дуже особливо ефективний. Внести інформацію до інформаційної системи координаційного штабу, яка є виключно єдиним джерелом для повер-, для обміну наших захисників.
Начальник юридичного відділу штабу Вадим Жепало розповідає, функції установи залишилися незмінними, але умови роботи стали безпечнішими. Нове приміщення відповідає вимогам безпеки та має укриття, чого бракувало на старій локації.
Це приміщення відповідає, по-перше, вимогам безпечності, безпеки, тому що воно знаходиться окремо. По-друге, це можливість для підключення автономного живлення. Те приймальня виключала таку можливість для того, щоб люди могли безперебійно в разі блекаутів, будь-яких непередбачених ситуацій постійно отримувати таку допомогу, щоб працювала гаряча лінія, щоб уникнути перерви у спілкуванні з людьми. А по-третє, це можливість логістичного доступу, тому що наше приміщення знаходило, ну, знаходилося, але трошечки було для людей незручно.
Новий офіс працює за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, двадцять три. Прийом громадян здійснюється з понеділка по п'ятницю з десятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль за попереднім записом телефоном, який ви бачите на екрані.
Коли ми телефонуємо на нуль вісімсот двісті двісті два, записуємо, записатися на прийом, призначити, для того, щоб консультант Цей час вже чекала людину, щоб уникнути створення черг, уникнути непорозумінь і щоб кожна людина могла отримати дійсно дієву консультацію, а це не виглядало, як коли одна за одною людина йдуть в потоці, і це не дозволяє не допрацювати попереднього клієнта, не попрацювати з наступним клієнтом. Тому ми дуже просимо реєструватися, але якщо людина з віддаленого населеного пункту заїхала, теж зайшла до нас, ми ніколи в житті, що у нас не було за три роки жодного прецеденту, щоб ми людину, щоб ми людину не прийняли, не проконсультували, не поговорили з нею, але доведеться трошки почекати.
Олександр Ломатович, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.